На яку патрульню врятувало від переохолодження, знаходиться у дитячій лікарні. Порушення у рекламі кандидатів у президенти знайшла громадська мережа опора. У Сумах готувало ополонки на водохрещі. Добривечір, новини п'ятниці. Від мене моїх колег далі. Дитина, яку завдяки сусідам і патрулям, 16 січня доставили до міської дитячої лікарні із діагнозом переохолодження. Наразі перебуває там з мамою. Подробиці знають наші журналісти. До міської дитячої лікарні однорічну дитину машина швидкої привезла у середу 16 січня. Сьогодні вона там разом з мамою в наш заклад був доставлений пацієнт, якому на приймальному відділенні був встановлений діагноз переохолодження. На даний час стан пацієнта стабільний, але дитина до, до сих пір перебуває під наглядом медичних працівників в нашому закладі. До швидкої зателефонували патрульні, які зняли це відео. За словами поліціянтів, про те, що невідомі чоловіки жінка розпивали спиртні напої, а поряд у дитячому візочку продовж кількох годин плакала немовля, повідомила сусідка матері дитини. Сколько по времени вы гуляете с ребенком на улице? Два часа. Два а Два. И, это при, при температуре минус три всего лишь. Мінус три, мороза нічка дінать градуса на волі вели себе неадекватно і з явними ознаками сильно алкогольного сп'яніння. Біля них знаходився візок з дитиною. Під час візуального огляду було встановлено, що дитина має посиніння обличчя та кінцівок пальців рук. Нам було прийнято рішення тимчасово вилучити дитину для обігріву в службовому автомобілі. Сьогодні ж у лікарні говорити з нами жінка відмовилась за словами речниці нацполіції сумщини Ельвіри Біганової. із родиною працюють їх фахівці. Даним питанням наразі займаються працівники сумського міського відділу поліції. Це ювенальна превенція. Дитина наразі знаходиться в лікарні з батьками, спілкуються правоохоронці. Вирішуються питання про притягнення їх до кримінальної відповідальності за статтею 166 кримінального кодексу України. Це злісне невиконання обов'язків по догляду за дитиною. Санкція цієї статті передбачає. Покарання у вигляді обмеження волі на строк від 2 до 5 років або позбавлення волі на той самий строк. Катерина Гладенко, Сергій Лазаренко, новини на Суми. Як сказала начальник служби у справах дітей Сумської міської ради Валерія Подопригора, до них інформацію з приводу цієї родини поки не передавали. 30-річна мешканка Шосткинського району наразі знаходиться в реанімації через грип. Цю інформацію нам підтвердила завідувачка інфекційного відділення Шосткинської лікарні Тетяна Тупикова. Пацієнтка потрапила до лікарні на сьомий день хвороби. Молода пацієнтка, 30 років. Молода пацієнтка, 30 років, з дуже важким грипом, двостороння пневмонія. І поки позитивні прогнози ми робити не беремося. Побоюємося, ми сподіваємося. Те, що вона жива, це вже добре. Те, що ситуація не погіршується, це вже добре. Але вірогідність того, що може статися критична ситуація, дуже велика. Тоже дуже велика. Загалом ситуація захворюваності на ГРВІ та грип в області покращилася, говорить завідувач відділом епіддосліджень Сумського обласного лабораторного центру МОЗ України Олександр Черняк. Всі зменшилась на 1,8%, Тобто, якщо в абсолютних цифрах було 6093 в минулому тижні на цьому тижні 5601. Переважно форіюють діти більше 52%. Якщо в цілому оцінювати, то інтенсивність епідемічної активності грипу. Сьогодні в області середня. Трошки більше перевищення. Це місто Суми, Лебедин і Кролевецький, і, і Кролевецький район. В цілому, решта районів, решта регіонів не, не, не досягає порогового рівня. Нагадаю, на Сумщині з початку року двох дорослих людей померло від грипу. Порушення у зовнішній рекламі кандидатів у президенти їх знайшла громадська мережа. ОПОРА це були білборди, сітілайти і переносні щити, які використовували у сумах та Ромнах. На них політична реклама Анатолія Гриценка та Андрія Садового. Це вулиця Харківська і один із білбордів одного з кандидатів. Такі самі є на вулиці Першотравневі. З'явились вони до реєстрації мера Львова кандидатом у президенти, говорить місцева координаторка громадянської мережі опора Ірина Стегній. Ми всі бачили передчасну агітацію цю хвилю, і на той час, поки ці політики не були зареєстровані як уже кандидати в президенти, це не було порушенням. Це була така технологія, але ці борди, ці сіті лайти зовнішня реклама не була знята. Вона не мистить вихідних даних. Вона не точно не з виборчого фонду, тому що політик тільки зареєструвався і повідомлення про відкриття ним виборчого фонду не було. І тому це автоматично стає порушенням, тому що він вже кандидат у президенти. Реклама Анатолія Гриценка за інформацією опори мала такий вигляд і була у Ромнахі вчора в сумах у центрі міста. На вулиці Воскресенській у місті Сумах політичну рекламу, яка не містить вихідних даних, ми не знайшли. За розміщення друкованої агітації під час виборчого процесу без вихідних даних можна сплатити максимально 510 гривень за кодексом про адмінправопорушення. До поліції надійшла інформація про порушення деякими офіційно зареєстрованими. Кандидатами в президенти України передвиборчої агітації. Зокрема, на білбордах і на сіті лайтах нібито не було вказано інформації про тираж, про замовника, хто здійснив друк, а також інформацію про осіб і відповідальних за випуск. Поліція зареєструвала дані повідомлення і проводить перевірку. У штабах кандидатів ситуацію коментують так. Ці бігборди в Сумській області повинні були знятися або заклеїтися ще 1 січня. Але чому вони зараз висять? Це є відповідальність рекламних агенцій, які повинні виконувати свої обов'язки. Ми будемо робити висновки, з якими надалі рекламними агенціями співпрацювати. Всі борди розміщені на сьогоднішній день в областях розміщені не від імені кандидата. Тому 15.01 цього року був зареєстрований кандидат і відповідно до законодавства протягом найкоротших термінів дня реєстрації його довіреної особи вся агітація буде розміщена з врахуванням норм чинного законодавства. Тому такий мій коментар більше додати мені нема чого на сайті центральної виборчої комісії. Зазначено, що у кандидати у президенти Андрій Содовий зареєструвався 8 січня, анатолій Гриценко 15 січня. Ігор Стрицов, Сергій Милевський, Олександр Сокол, Валерій Коваленко. Новини на Юа Суми. Станом на сьогодні зареєстровано кандидатами у президенти ще восьмеро: Геннадій Балашов, Ольга Богомолець, Сергій Капрін, Віталій Купрій, Євгеній Мураєв, Валентина Леваченко, Віталій Скосик та Ігор Шевченко. Адвокат Богдана Неболиця подав апеляцію на рішення Галефортовського суду про подовження строку тримання під вартою. Такі ж апеляційні скарги подали адвокати інших 23 українських моряків, які перебувають у полоні в Москві. Про це повідомив російський адвокат Микола Полозов, який захищає одного з полонених українців. Наша позиція основується на нормах міжнародного права третій Женевські конвенції, з якої якій... форма содержания под стражей военнопленных не разрешена. Просто конвенция не предусматривает такого, запрещает содержать военнопленных под стражей. И, конечно же, мы требуем от российских властей соблюдения норм международного права, норм конвенции. Нагадаю, українських моряків захопило 25 листопада у Керченській протоці. Серед них уродженець чостки Богдан Небелиця. нині їх утримують під варту у Москві цього тижня. Московський суд продовжує цей запобіжний захід тримання під вартою до 24 квітня. У сумах стерилізуватимуть безпритульних собак за бюджетні гроші в аграрному університеті. Про це йдеться у меморандумі, який сьогодні підписав Виш і комунальне підприємство Центр догляду за тваринами. Набувши в минулому році серйозний досвід, і серед викладачів, і серед студентів разом простерилізувавши більше 200 тварин. Ми маємо сьогодні можливість і вже отримали ліцензію для продовження цієї роботи. Ми готові десь приблизно в місяць попередні розрахунки, в місяць десь 50 тварин проводити стерилізацію. На стерилізацію, конкретно в Аграрному університеті, ми передбачаємо зробити в цьому, ну, на, за квартал, як я вам доповів, 150 тварин. В середньому 150 тварин. Бо ми не можемо, ми рахуємо, іде рахування не як по хвостикам, да? а йде рахування по коштів, передбачених на це коштів. Тварина може бути 10 кг, може бути 40 кг. На 40 кг піде 800 гривень, на 10 кг прийде 400 гривень. В середньому у нас вийде 600 гривень. Підписати договір, за яким будуть стерилізувати безпритульних тварин, планують на наступному тижні. За інформацією центру догляду за тваринами, у сумах облікована 1660 безпритульних тварин. Завтра у Сумах біля ополонок чекають на близько три тисячі людей. Ці цифри називають у поліції. Пірнатимуть сумчани у двох місцях. Сьогодні ополонки готували до занурення. По обіді біля Харківського мосту водолази облаштовують ополонку. Завтра тут пірнатимуть сумчани та гості міста. Буде облаштована купель біля харківського мосту і в районі здибанки пішохідний міст. Буде встановлено два водолазних поста тут і біля здибанки. Тобто будуть чергувати водолази, буде обстежене дно, щоб люди безпечно заходили у воду. Заходіть в воду у сумах. Водолази готують дві купелі обидві глибиною до двох метрів. Друга облаштована ополонка знаходиться біля пішохідного мосту Троїцька, проспект Михайла Лушпи. Тут також будуть чергувати рятувальники, медпрацівники та співробітники поліції. За їхніми підрахунками, говорить речниця Нацполіції Сумщини, у сумах біля ополонок чекають на близько трьох тисяч людей. 19 січня на території області заплановано проведення водохресних купань у 56 місцях, в яких за попередніми підрахунками візьмуть участь понад 10 тисяч осіб. Працівники поліції в цей час будуть знаходитись там, забезпечувати охорону громадського порядку, безпеку людей не вживати алкоголь і не приїдати. Таке радить Ігор Шаповал. Купання взимку для непідготовленого організму стрес. Чого не делать? Що не можна робити? Перше це не бути готовим психологічно до пірнання. Друге, якщо у людини є якісь захворювання, слабкість запаморочення, втома. Повинні трохи випити чаю, кави для того, щоб зігріти організм і трохи дати йому енергії. Перед тим як лізти у воду, треба природно зігрітися, зробити якусь гімнастику, пробіжку для того, щоб м'язи розігрілися і почали виділяти енергію. І коли людина буде пірнати, не отримає зайве переохолодження І коли людина так окунатися в холодну воду, не отримає лишнє переохолодження. За прогнозом Сумського гідрометцентру, 19 січня в Сумах буде без опадів. Вітер західний, мороз до 5 градусів. Олександр Комендант, Валерій Коваленко, новини на ЮАС Суми. Півсотні робіт від фотохудожників Сумщини. Їх представили в обласній бібліотеці. Чому саме стільки і які фото можна побачити на виставці? Знає наша Юлія Ніколаєва. Кольорові та чорно-білі фото серед них портрети, пейзажі миттєвості. Мабуть, це настрій, джаз, джаз, музика, творчість, колір. Тобто, це фотографії настрій. Я завжди від, відталкуюсь від цього. Кожен фотохудожник сам обирав фото для цієї виставки. ти ходиш і в голові тримаєш якісь зображення. Тобто, ось у тебе є, наприклад, те, що ти зробив там за рік. І декілька зображень постійно в тебе в голові знаходяться. Я маю на увазі в думках. От. І ну, в мене було п'ять зображень. З тих п'яти я надрукував чотири, а дві тут повісив. Немає значення, де зроблені ці фото та що на них зображено. Головне, щоб вони були відзняті впродовж 2018 року. Обмеження є. Дві-три роботи. Три це, це тільки для. Тих авторів, хто виставляє триптіх, тоді виставляємо три роботи. А так по дві роботи від кожного автора. Бо в нас є обмеження, на жаль, у нас тільки 50 рамок. Ну і обмеження по площі в цьому приміщенні. На виставці представлено три триптиха. Автором одного з них є Сергій Гуцан. Його фотороботи мають назву Добрий господар. Ідея зробити виникла спонтанно цю серію. Ну, коли я передивлявся фото, я зрозумів, що ті фото, які мені самому впали в око, можна об'єднати однією назвою Добрий господар. Фото зліва і справа зроблено на Україні, а в центрі зроблено в Узбекистані. Але ідея кругом одинакова показати порох людської душі, коли людина на якійсь території живе, вона вважає, що ну, вона тут хазяїн, господар добрий. 50 робіт 23 фотохудожників Сумщини можна побачити в обласній бібліотеці з 17 січня по 13 лютого. Юлія Ніколаєва, Віктор Лапченко, новини на ЮАС Суми. Сумські волейболісти вдруге програли Вінницьким. У другому матчу 10-го туру волейбольної чоловічої суперліги Сумський ШВСМ СумДУ програв МХП Вінниця. Більше розкаже мій колега Олександр Качанов. У другому матчі між ШВСМ СумДУ та МХП Вінниця, які команди зіграли на майданчику третього корпусу Сумського державного університету, гостям для перемоги вистачило трьох партій. З рахунком 29-27 перший ігровий відрізок сьогоднішнього поєдинку виграли гості. На початку другої партії сумчани відірвались на 5 пунктів. Втримати цю перевагу господарі майданчика не змогли і в підсумку з рахунком 25-19 перемогу святкували їх суперники. У третій партії за рахунку 19-19 гості пішли у відрив, і у підсумку за рахунку 23-24 змогли взяти очко на подачі ШВСМ Сунду виграти третій ігровий відрізок і партію в цілому. Ми задоволені, ми задоволені очко, тим, що взяли шість очок. Це було складно, але шість очок ну, нас шість радують. Нас радує, Тому у гарному настрої їдемо додому і будемо готуватися України. до Кубку України. Травми. Плюс молодість наших гравців. Травми, плюс молодість наших гравців не, наших гравців не дозволили Але, нам зробити це, ребята, перемогти. Молодці. З приводу Я самовіддачі хлопці благодарю. молодці. Я їм за це вдячний. Боролись, билися до, до останнього. Це видно, видно, по рахунку у партіях. по щоту. Так, скажу, в партіях наступної п'ятниці, 25 січня, у цьому залі стартує четвертий етап розіграшу Кубку України з волейболу, де суперниками сумської команди будуть волейболісти Львова, Одеси та Хмельницького. Олександр Качанов, Віктор Лапченко. Новини на ЮА. Суми. нагадаю. Вчора у матчі між ШВСМ СумДУ та МХП Вінниця перемогу у чотирьох партіях з рахунком 3-1 святкували гостям. На цьому з вами прощаюся і бажаю гарної п'ятниці. Наступний випуск о 20.30. До зустрічі в ефірі.